Доброго дня, обрані друзі. Нескінченне коло закупівлі та продажу продовжується. Сьогодні ми отримали що? Так, ми отримали сьогодні посилочку з Чехії. Поїдемо, посмотримо, подивимось, що це нам приїхало. Це буде традиційні оригінальні бризовики Octavia Tour. Вибачте, одну хвилинку. Так, це буде А7. А7.
Ні, так що надо, якщо на те, то забирай.
Оригінальні амортизатори. Передні амортизатори на Феліцію Фаворит. Оригінальні. Власний імпорт. Далі. Поїхали. Це у нас буде троса. Кабель ручного тормоза, гальмівний тормозний троси на Фаворит Феліцію. Свічки, мелочівка. А ось це Вінтеркар комплект зимовий, Шкода, оригінальний. Уже виложен буде в інтернет з завтрашнього дня. Придбайте, будь ласка, Пече авто. Що там в цьому комплекті знаходиться? Розморажувач скла, Шкода. Концентрат охолоджувач, очищувача скла, рідини дубачка. Концентрат. Можна додавати туди майже воду. О, звичайно. Так, скрибочок. Та серветочка. Ціна буде вказана у відео, я вже дам ціну. Будь ласочка. Так. Далі. Ідуть традиційні склоочищувачі, компас, набіри лампочок, по одній лампочці кожного виду, з автомобілями, обладнаними H7 головного світа, ближній світ. Це мелочевка, свічки Бріск, свічки Бріск. Болти розвальні, чи то стяжні болти оригінальні. Так, коврики. Приїхали коврики. Ну, під номерний знак дощечки.
Це пара ковриків передніх на А5. А5 передні. Антени. Антени на дах на різні моделі. Тур. Ковпачки. Тут оригінальні ковпачки до колесних легкосплавних дисків. 16 ковпачків звичайних і 4 на секретки. Елементи карбюраторні. Карбюратори на Феліцію. Це економайзер. Далі у нас там по болтах трошки є. І ходова на Феліцію Фаворит. Ще буде відео про замки, тому що мені сказали, що у нас вони дешевші в тричі від цін на оригінальні замки в інтернеті. Завтра зніму відео про замки п'ятої двері на всі моделі Шкода. На все добре. Харків з вами. Пока.